Називає Мазепу і зрадником, хоча сам він війська ніякого не дав і сам його порушив свій договір. Він називає Мазепа і зрадником. Він каже, треба поставити на нього анафему в церкві, да, тобто церковне прокляття, і відлучити його від православної церкви. Він каже: "Мазепа, старий дід, он що себе надумав?" І якраз таки Петро І починає мститися Мазепі, він руйнує його столицю. Батурин повністю дотла спалює разом з людьми, дітьми, старіками, всі, хто був якраз таки в Батурині, повністю було знищено. Друге, він на лівому березі ставить свою маріонетку Скоропадського, який по факту починає управляти від імені Петра І. І він також знищує Чортомлицьку Січ, тому що козаки запорозькі перейшли на бік Мазепи. Да, Кость Гордієнко прийняв рішення підтримувати Мазепу, тому Чортомлицьку Січ він також зруйнував. Ось таким чином, друзі. Ось таким чином Петро І мститься Мазепі за те, що він зробив. В нього підгорає якраз таки дуже сильно. І ці три помсти ви маєте записати.